Вітаю, шановні друзі, з вами адвокат Демченко. Продовжуємо тему спілкування з поліцією. Третя моя порада – це мовчання або вміння казати «ні». Дуже часто поліцейські, як в Німеччині, так і в Україні, люблять задавати запитання: знаєте, чому ми вас зупинили? Найкраща відповідь на дане запитання буде «ні». Тому що дане запитання – це вже запитання, яке провокує вас на відповідь для того, щоб ви надали певну інформацію про відповідне правопорушення. Як я вже казав, ви повинні поводити себе дуже спокійно і вміти мовчати. Не відповідайте на інформативні запитання. Ви маєте право не відповідати поліцейському на питання, куди ви їдете, звідки ви їдете. Взагалі, не задавайте додаткових запитань, як ви вже бачили з мого особистого експерименту спілкування з поліцейськими. Якщо ви ведете активну дискусію, як ви можете спілкуватися в Україні з поліцейськими, це може закінчитися для вас тим, що вас попросять показати необхідні речі в вашому автомобілі, навіть перевірити вас на стан алкогольного сп'яніння, тому залишайтеся спокійними. Тому, якщо вас зупиняють на запитання, чи знаєте, чого ми вас зупинили, кажіть ні. У всіх інших випадках мовчіть. На інформативні запитання, куди, звідки їдете, причина, можете не відповідати. Але моя порада все-таки відповісти на дані запитання коротко, для того, щоб не викликати жодних підозр у поліцейського, що ви щось приховуєте або намагаєтесь його обдурити. Тому спілкуйтеся ввічливо, завжди виконуйте вимогу поліцейського, але законну вимогу. І не кажіть лишнього того, чого вам не потрібно казати. І не вступайте в дискусію. Формально сидіть і чекайте, поки поліцейський виконає свою роботу. І все у вас буде добре. Знайте свої права. З повагою, ваш адвокат Демченко.